Як живуть люди у вільних стосунках? Ми одразу встановили безліч важливих правил. Наприклад, не можна було постійно тусуватися з однією і тією самою людиною, спати з нею більше 3 разів і так далі. Ми виключили всі ті речі, які могли б призвести до повноцінних стосунків із кимось іще. Ми хотіли просто ходити наліво, а не влаштовувати поліаморні стосунки. Зараз ми дійшли до того, що нам немає сенсу бачитися з кимось іще, тому що спати з іншими не так класно, як нам одне з одним. Раз чи два на рік ми можемо побалуватися і покликати когось до себе. Але загалом ми забили на те, щоб шукати чогось на стороні. Загалом зараз усе так, як було до рішення зробити наші стосунки вільними. Ми з дружиною разом вже 21 рік, з них 15 у шлюбі. Ми чітко розуміємо, що хочемо бути разом до кінця своїх днів. Ну знаєте, хочемо разом сидіти на ганку і кричати на дітей, щоб ті не топтали газон. Ми також знаємо, що всяке лайно трапляється, і людей завжди приваблюватимуть інші люди. Моногамія – це складно. Так а навіщо тоді викидати 40 років шлюбу через 30 хвилин безморальної поведінки? Ми вирішили, що замість того, щоб ревнувати і терпіти, ми приймемо це. Ми разом ходимо в тематичні клуби і проводимо час з іншими парами. Це цікавий досвід, який приносить чимало радості. Її потяг дещо сильніший за мій, тож бувало таке, що вона одна приєднувалася до інших пар, а нещодавно вона одна їздила до іншого чоловіка. Після їй було трохи не по собі, відчувала себе винуватою, я так розумію. Але я не проти, це ж фігня, треба вміти веселитися в цьому житті. Через багату кількість сварок із чоловіком про те, що в наших стосунках немає статевого життя, ми нарешті дійшли згоди, що він може знайти собі подругу плюс. Від препаратів, на яких я сиджу, у мене сильно занижене либідо. Ми відразу заздалегідь визначили головні правила. Наприклад, йому не можна проводити з нею більше часу, ніж зі мною. Все повинно бути безпечно. Він має попереджати мене про будь-які рухи, не за секунду до цього, а заздалегідь, щоб я знала, що йому хтось сподобався. І якщо у нього почнуть з'являтися почуття, він одразу ж має її кинути. Він почав пошуки, і все було добре. Час від часу він показував мені досить пікантні листування. Я була не проти, я взагалі не ревнувала і навіть була рада тому, що він розважається і отримує задоволення, яке не можу йому дати я. Я не перебуваю у стосунках, але у мене дружба з одним хлопцем і іноді з дівчиною, з якою він зустрічається. Вони разом із часів старшої школи, і зараз нам усім вже за 30. У них є дитина. Я зустрічаюся з ними як окремо, так і відразу з обома, але їхньої дитини я не бачила жодного разу. Коли ми втрьох, вони відправляють дитину до няні, а я приїжджаю до них додому. Якщо я бачу з кимось одним, то ми або знімаємо номер у готелі, або їдемо до мене. Поки що його дівчина не проти, тож для них така схема цілком придатна. А він за роки перепробував різних дівчат, але вони всі хотіли більшого, або їм не подобалося, що вони йдуть другими після його коханої. Мені поки що стосунки не потрібні, тож мене теж усе влаштовує. Не рахуючи деякі перерви, ми так живемо вже років 7. Ми не одружені, але перебуваємо у стосунках понад 7 років. Є дитина, поки все йде добре. Проте мене трохи турбує те, що мені важко знаходити когось поза стосунками, а їй дуже навіть просто. Мені здається, до зустрічі з нею я був моногамним тільки тому, що у мене було мало варіантів, а не тому, що у мене була реальна необхідність бути моногамним. Щоб познайомитися з якоюсь дівчиною, мені доводиться проробляти величезну роботу, і з роками це не стало для мене легше. Ось і виходить, що я практично моногамний, але перебуваю в полігамних стосунках. Такий ось смуток. Зустрічатися регулярно ще складніше, тому що далеко не кожна жінка захоче мати справу з полічоловіком. Я перебувала в поліаморних стосунках 10 років, з них 5 була заміжня. Коли я познайомилася зі своїм колишнім чоловіком, нам обом було цікаво спробувати щось немоногамне. Ми не бачили сенсу в моногамії в довгострокових стосунках. Нам було весело, жахливо, супергаряче, дуже складно, а іноді здавалося, що це була найкраща ідея на світі. До чого потрібно бути готовим, перебуваючи в полігамних стосунках? Перше, потрібно складати графіки і планувати все до дрібниць. Друге, ваше життя буде дуже завантаженим, тому доведеться багато часу приділяти обговоренню всього на світі. Третє, межі дозволеного в людей властиві змінюватися, тому тренуйте своє терпіння для постійних скандалів. Навіть ті люди, які не схильні сваритися, теж можуть вийти з себе, оскільки якщо ти є партнером, ти не можеш бути в безпеці, і ти не можеш бути в безпеці, оскільки якщо ти з партнером зустрічаєшся з купою людей, то у вас створюється ціла мережа з пов'язаних між собою людей, і неминуче десь у цій мережі починаються чвари. Мені здається, я здобула багато корисних навичок і знань за той час, що я практикувала полігамні стосунки, як от навички спілкування, управління своїми емоціями, дізналася більше про те, що справді важливо для мене, навчилася добре проводити час наодинці, досягла крутих успіхів в обговоренні інтимних кордонів і так далі. І незважаючи на те, що від природи я більше схильна скоріше до полігамії, ніж до моногамії, з досвідом я прийшла до того, що в теперішній реальності мені більше підходить моногамія. Були вільні стосунки, було непогано. Потім ми розлучилися, тому що вона втратила до мене інтерес, і це теж було норм. Такий формат набагато простіший. Ви отримуєте плюси стосунків без частини супутних мінусів, але обов'язково треба обговорювати всі деталі і правила, щоб нікого не образити.
У мене був моногамний шлюб. Через 3 роки мій чоловік запропонував відкриті стосунки, щоб спати з іншими людьми. Зі мною він спати вже не хотів, але піклувався про мене, обіймав, ми добре спілкувалися, грали в доту, дотримувалися одних і тих самих політичних поглядів. Він почав листуватися з однією дівчиною, я ревнувала. Мені здавалося, що вона красивіша за мене і цікавіша. Я ледве стримувала себе, щоб не прочитати їхнє листування. Я питала про неї, а коли він починав розповідати, я психувала і не хотіла слухати. Через 2 тижні я покликала хлопця з роботи повечеряти, після чого ми пішли в готель, і я отримала дуже пристрасну ніч. Я почала із ним зустрічатися кілька разів на тиждень. Він почав дарувати мені квіти, і ми проводили всі вихідні разом. Ми стали багато розмовляти і приколюватися. Мій чоловік так і не отримав кексу з тією дівчиною, зате почав ображатися на мене за те, що я йому зраджую. Одного разу вночі він почав до мене залицятися, хоча до цього вже півроку у нас не було близькості. Я сказала, що сплю. Наступного дня я вже відмовилася з ним спати, бо я відвикла від нього і вже сприймала іншого хлопця як свого сексуального партнера, а свого чоловіка більше як рідного брата. Ситуація була настільки дивна, що я вийшла з цих двох стосунків і переїхала в інше місто. Мої перші і єдині стосунки були полігамні, і це допомогло зрозуміти мені дві речі. Перше, полігамія не для мене. Друге, стосунки в принципі не для мене. На зв'язку хлопець, у якого було багато жінок, які перебували у вільних стосунках або шлюбах. Скажу так, на кожні міцні вільні стосунки, в яких є чіткі правила, що працюють, припадає 10 невдалих. Помітив кілька цікавих закономірностей. Дуже часто ініціатива йде від чоловіка, але в підсумку дружина або дівчина спить з набагато більшою кількістю партнерів, ніж він. І в підсумку це сильно змінює динаміку їх стосунків. Міцні й довготривалі вільні стосунки працюють тільки тоді, коли вони реально вільні, тобто мають бути множинні повноцінні стосунки, а не просто інтрижки на ніч. Я думаю, це можна пояснити тим, що тоді люди повністю занурені в цей спосіб життя, а не просто намагаються задовольнити свої позиви. Ще помітив, що значно більше стабільності у стосунках, у яких свобода обмежується тим, що обидві сторони присутні при своїх пригодах, наприклад, свінгерство, трійнічки, але не побачення тет-а-тет. Але головна причина розпадів таких стосунків полягає в тому, що вони банально набагато складніші, ніж звичайні стосунки, адже потрібно завжди звітувати про те, що ви робите, і вміти комунікувати одне з одним на найвищому рівні.
Я не у стосунках, але у мене є друг плюс, який перебуває у вільних стосунках. Я знала про це з самого початку, і взагалі я не проти. Наші справи йдуть все краще і краще, і я це дуже ціную. Немає брехні, відповідно, немає розчарувань. Їхні серця належать одне одному, і цього не змінити. Але їм обом подобається спати ще й з іншими людьми, тож вони продовжують дотримуватися домовленості. Їхні правила: перше – не залишатися на ніч, друге – повідомляти, куди ти йдеш, третє – користуватися захистом. Якийсь час усе йшло добре, але потім бід від цього стало більше, ніж користі. І я, і мій чоловік приблизно одночасно дійшли до того, що пора з цим зав'язувати. Я думаю, багато людей, вплутуючись у щось подібне, думають тільки про кохання і постільні справи, забуваючи про те, що будь-які стосунки – це ціла драма. Згодом від цього втомлюєшся. Був подібний досвід вільних стосунків. Вступили в подібні стосунки з другом. Не були закохані, але між нами були ці самі ідеальні дружні стосунки. Платонічне кохання, розуміння, взаємодопомога і так далі і тому подібне. Пройшли через вогонь і воду разом. Попри винятково дружні почуття, між нами інколи проскакували іскри. Проте стосунків одне з одним не хотів ніхто з нас. Та й ми обидвоє розуміли, що не пара, тому вирішили побути друзями з привілеями у вільних стосунках. Чудовий досвід для мене і нього. Проводили час як друзі, а деякими вечорами займалися ще приємнішими речами. Якщо він ходив на побачення, то я відступала назад. Якщо я, то він. У якийсь момент ми обидвоє знайшли тих самих, тому припинили наші стосунки. Досі влаштовуємо зустрічі як друзі, а іноді гуляємо парочками. Думаю, вільні стосунки підійдуть тільки дуже хорошим друзям. У усталених моногамних стосунках це може спричинити серйозні проблеми, аж до розставання і взаємної ненависті. Усі мої поліаморні стосунки були яскравими. Вже понад 3 роки я закоханий у дівчину, і це взаємно. І я досі продовжую захоплюватися її розумом і красою. Насамперед мене підкорило її пекуче поєднання гострої уїдливості на межі фолу та її величезних чорних очей і різких рис обличчя. Поліаморія передбачає стосунки, де всі знають про наявність одне одного, тому варіант не розповісти у нас із чоловіком навіть не розглядається. У нас домовленість попереджати одне одного про можливий кекс з іншим партнером. Нам так простіше. І, звичайно, попереджати про походи кудись, щоб координувати час, і не було ситуації, що в один і той самий час одного з нас хочуть смикнути на погуляти партнери. Тайм-менеджмент, так би мовити. Поліаморні стосунки дають можливість не переробляти людину під себе, а приймати її такою, якою вона є. А якщо чогось не вистачає, можна це заповнити з іншим партнером. Не треба нікого ламати. Це дуже круто. Для мене полістосунки більш яскраві, соковиті, але це тільки для мене. Такі стосунки дають мені відчувати себе собою і не боятися бажань і закоханостей, дають більше емоцій.
Зараз я у вільних стосунках, мій партнер іноземець, китаєць. Пропозиція вступити в такі стосунки була з мого боку. Чи шкодую я? Так. Чому я шкодую? Тому що мені тільки-тільки виповнилося 18, а моєму партнеру 27 років. Шкодую з тієї причини, що зробила помилку і відкинула всі свої принципи. Це навіть не вільні стосунки, це більше аб'юзивні стосунки з боку мого партнера, який зникає і через деякий час з'являється в моєму житті, де влаштовує емоційні гойдалки. Не знаю, навіщо я пишу це, але мені все одно хочеться тепла, любові, стабільності, нормальних стосунків, де партнери поважають одне одного, слухають, чують і люблять. Тепер відчуваю себе повною дурепою. Я вважаю, що полігамні стосунки набагато складніші, ніж моногамні. Моногамні стосунки – це коли немає зради і є любов тільки до однієї людини. Полігамні ж – це купа правил, це постійні пошуки, це емоційні гойдалки, тому що ви з різними людьми. Світ не крутиться тільки навколо однієї пари. В інших людей теж є почуття. Якщо вони закохаються у вашого партнера, якщо почнуть ревнувати до вас. Тим більше не думаю, що перепихон – щось, що робиться абсолютно без почуттів до екс-партнера. Мені здається, це вічна емоційна втома, вічні пошуки тієї самої іскри в ліжку. Та й плюс, думаю, дуже складно тримати рівновагу в таких стосунках. Жінці легше знайти партнера, причому можна знайти зараз кількох. Так само, хочуть ці пари цього чи ні, але в будь-якому разі вони отримують осуд з боку суспільства. Чоловіка деякі друзі, сусіди, колеги, родичі, знайомі називатимуть недобрими словами, так само, як і жінку. Звичайно, їм може бути все одно, але це ж потрібно, щоб обидва партнера були стійкі до булінгу. Взагалі, обидва партнера мають бути на балансі в таких стосунках. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!